У майстерні Сергія Дутки чимало глиняного посуду, який сушиться на стелажах і вже готовий до розпису. Чоловік родом із міста Косів, яке славиться мальованою керамікою. Він гончарює вже 15 років і знається на цьому мистецтві з малих літ. Посуд, кахлі та обрядові предмети, виготовлені з місцевої сірої глини і розписані зеленими й жовтими кольорами, відмітна риса косівської кераміки. Розписувати допомагає дружина Мар'яна.
Ми переважно використовуємо традиційні якісь орнаментика, така баранчики ці наші косівські, такі, ну, писанкові мотиви.
Але після того, як у 2022 році в Україні почалася широкомасштабна війна, виготовляти гончарні вироби стало складніше.
Час, коли були вимкнення електроенергії, приходилось трошки важко, бо потрібно було переривати випал, а це виходило багато браку. Але якось ми цей період витягнули. Прийшлося приспособлювати процес до вимкнень, але ми впоралися.
Сергій, окрім традиційних косівських виробів, створює і власні. Після того, як Росія анексувала Крим, у його кераміці з'явилася тема війни. Наприклад, у 2018 році він зробив тарілку із певним символічним орнаментом.
Це тарілка, я її назвав «Вторгнення». Це такий виріб, який наполовину є косівською керамікою. Це вона символізує вторгнення чогось техногенного, ворожого в світ традиційний, гармонійний, так? Ну, боротьбу таку, так.
Також майстер організовує благодійні виставки, щоб зібрати гроші для військовиків. Варто зазначити, що 2019 року косівську кераміку було внесено до репрезентативного списку ЮНЕСКО нематеріальної культурної спадщини людства.
Це 70-х років, та, це і та. Ну, то так ніби як.